Всім привіт! Мене звати Павло, і я працюю викладачем в університеті. Маю технічну освіту, тому англійська мова особисто для мене займає особливе місце. Адже ні для кого не секрет, що англійська мова – це мова номер один у світі для спілкування і комунікації між людьми з всього світу. Я починав вивчати англійську мову в Лондонській школі англійської мови з нуля, оскільки в школі та університеті я вивчав німецьку мову. Скажу відверто, особливих здібностей у вивченні мов у мене немає. Уявіть собі, але лише п'ять років тому я не міг зв'язати англійською мовою і двох слів. Зараз я можу достатньо вільно спілкуватися з носіями мови та розуміти їх. Отже, крок за кроком, поступово я добрався до рівня Upper Intermediate. Зараз навчаюсь на рівні Pre-Advanced. Я цілком задоволений програмою навчання та професійною підготовкою викладацького складу. Також особливо приємно, я маю суттєву персональну знижку на навчання. В школі діють багато різноманітних преференцій та дисконтних пропозицій для клієнтів. Для виконання завдань в класі, а також домашньої роботи L S E не перший рік практикує платформу дистанційного навчання Pearson. Це дуже зручна і комфортна платформа, там у вас буде доступ до всього дидактичного матеріалу двадцять чотири на сім. І наостанок, якщо ви ще вагаєтесь, вчити англійську чи ні, або яку школу обрати, не гайте час, приєднуйтесь до великої родини L S E. Дякую за увагу, на все добре.